Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Ми продовжуємо огляд серії 9-го сезону проєкту «Супермама». У минулому випуску глядачі мали змогу оцінити італійські підходи до виховання, які перейняла Тетяна. Через свою підвищену тривожність вона постійно стежить за дітьми за допомогою відеонагляду. Однак психолог проєкту Дмитро Карпачов звернув увагу на дещо інше – шкільні успіхи доньки. Тетяна дозволяє їй не вивчати ті предмети, які їй не подобаються. Проте життя в Україні влаштоване так, що для вступу до вишу потрібно скласти шкільні іспити. І з цим у дівчинки можуть виникнути серйозні труднощі. Також психолог відзначив, що Тетяна знецінює роль чоловіка в родині, що може позначитися на майбутньому дітей. Суперниці критикували той факт, що всі домашні обов'язки лежать на чоловікові, а також відсутність участі матері у вихованні. Крім того, під сумнів поставили і самореалізацію Тетяни. Хоча вона й прибуткова, але, на думку інших учасниць, не зовсім вдала. А вже в наступній серії ми познайомимось з Юлею, професійною експерткою з телефонної зйомки. Незважаючи на високий прибуток від її діяльності, Юля не може забезпечити дітям окремий простір, і донька з сином змушені ділити одну невеличку кімнату з одним ліжком. Це викликає побоювання, що молодший син і досі спить разом із батьками. Юля вважає, що запорука гарного виховання – це гендерний підхід. Батько виховує сина, а вона – доньку. Але як до такого підходу поставляться суперниці? Пишіть свої думки в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.